Вітаю, вітаю, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Давайте подивимося, як пройде тридцять першого грудня у місті Кривий Ріг дві тисячі двадцять другого року. Кривий Ріг. Які будуть події у місті Кривий Ріг? Будь ласка, інформаційний простір, дайте відповідь нам. Дякуємо. Щось дьявола замислив десь попасти у якесь здання. Він це хоче зробити, щоб ми були зв'язані по ресурсам, нас настрашить. І це все в тайні. Він так обдумує, ну, естественно, в тайні. Ми ж не, не бачимо, що він там обдумує. Слушайте, ну у нас оборона дуже хороша. І ми должны уйти від цих обстрілів. Благополучно должны уйти від обстрілів. І нормально должны встретить Новый год, якщо будемо молитися, понимаете? Нам, якщо ми будемо молитися, Верховна Жриця нас просить, станьте на молитвений стан усі. Це жінка, яка це вищі верховні сили. Вона випала, значить, нам випала карта мага, значить, треба робити захист над містом, молитвений, магічний, хто який вміє. Трошечки в нас є все, що нам нужно для праздника і для оборони. Вищий суд справедливості з нами. Дуже прошу, дуже оця карта Верховна, Верховна жінка, жіночої енергії, дуже просить ставить, стать на захист міста молитвений. Люди, які займаються заговорами, це теж хай на захист міста. Все треба об'єднатися для захисту, щоб не було оцього, що він хоче зробити, понімаєте? Кривий Ріг. Нам треба молитися. І должен потом Новый год з подарунками, Дед Мороз з подарунками буде нам робити нормально. І, конечно же, поездки туда-сюда, Кривой Рог. Ну, це вже ж понятно, хто куди. Гості, з освітленням можуть бути проблеми. Хоч би не із-за цього, бабах. Кривий Ріг, тридцять перше грудня. Будь ласка, підскажіть, які будуть у нас події? Щось там? Так, ми будемо праздновать, радоваться. Да, буде якийсь смуток, якийсь неожиданный такий. Будемо сидіти грустненькі женщины. І якісь преодолевать препятствия. Ну, ви представляєте? Хоч би оця лисиця подленька буде стояти і дивитися, получилось, не получилось, получилось, не получилось подлое действие сделать. Кривий Ріг.
Хоч би нам ще при... не свічками Новий год. Так, а ми будемо зі свічками і з світом. Все як положено на Новий год. І з друзями. Так, все буде добре. Кривий Ріг. Саме головне, ми поняли, молимося за захист міста, щоб все, що ворог надумав, назад улетіло, а в нас було все ціленьке, і все нам було добре, все в нас буде і, і дома, і ми, щоб всі були цілі, щоб город святкував тихенько, зустрічав новий мирний рік дві тисячі двадцять третій. Завтра останній день цього року, дві тисячі двадцять другого, подякуємо за, подякуємо йому за те, що вижили, за те, що сталося у кожного на добре, і попросимо те, що погане зробилося, щоб воно вже відійшло навіки від нас. Дякую, ціную і люблю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Кривий Ріг. До побачення.